Топ неймовірних фактів, які вас вразять. В останній ти не повіриш. Факт перший. Ваше серце створює достатньо енергії, щоб проїхати на машині 32 км в день. За життя воно б могло обігнути Землю кілька разів. Факт 2. У вас є унікальний запах, як відбитки пальців. Жодна людина на планеті не пахне так само, як ви, навіть якщо користується тим самим парфумом. Факт третій. Є місце на Землі, де гравітація слабша. У Гудзоновій затоці, Канада, через особливості земної кори сила тяжіння трохи менша, ніж у решті світу. Факт четвертий. Ваш шлунок оновлює свою слизову оболонку кожні 3-4 дні, інакше він би переварив сам себе через кислоту, яка сильніша за багато хімічних речовин. Факт п'ятий. Ваш мозок може передбачати майбутнє. Вчені довели, що він аналізує події та прораховує наступні секунди вашого життя ще до того, як ви це усвідомлюєте. Підписуйся, щоб дізнатися ще більше фактів, які перевернуть твоє уявлення про реальність.